Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Війна пса з вовком». Слухайте уважно. Прибіг вовк до села, побачив пса і каже:
Давай дружити.
Пес друзів не мав і погодився. Почав вовк приходити до нього в гості. Розповідає, що нового в лісі, а сам роздивляється по подвір'ю. Подивився і пішов. Собака заснув. Вечором чує, баран кричить. Пес відкрив очі, бачить, вовк тягне барана з стодоли. Собака загавкав. Господар вибіг з хати, вхопив палицю і так відгамселив вовка, що той не лише барана залишив, а й сам ледве втік. Вовк прибігає до лісу та й скликав звірів і оголосив псові війну. Але війна має бути не в селі, а в лісі. Вовк взяв собі ведмедя, кабана, лисицю, а собака не має з ким йти воювати. Просив вола – боїться, просив коня – не йде. Пес зажурився, а тут підходить до нього півень.
Чого ти, песику, журишся?
Собака розповів. Півень закликав гусака, качку, котика, і військо готове. На другий день зібралися на війну. Каже півень:
Як будете доходити до лісу, то створіть великий гул.
Ще не дійшли до лісу, як пес загавкав, півень закукурікав, гуска гелгає, качка крякає. Почув ведмідь такий крик і каже:
Величезне військо йде, де б то сховатись?
І виліз на дуба. Вовк думає:
Як ведмідь боїться, то що мені робити?
Сховався за корч. Кабан зарився в листя, а лисиця у нору під корінь.
Прийшло собаче військо до дуба, і півень закукурікав. А звірям здалося, що він каже: "Вони тут." Качка закрякала, а їм здалося, що говорить: "Так, так, так." Гуска загелгала, а їм почувається, що питає: "Де, де, де?" Кіт занявкав, а кабан махнув хвостиком, бо комар вкусив. Кіт подумав, що це миша, та й скочив до хвоста. Кабан злякався, що кіт хоче його з'їсти і втікати. Кіт зі страху вискочив на дуба, а ведмідь подумав, що кіт хоче і його з'їсти, і впав на вовка. Вовк навтіки. Лис вискакує з-під кореня і драла. Собака за ним, але не зловив, лише відкусив шматок хвоста. Так і закінчилася війна пса з вовком. Але між псом і вовком немає миру і до сих пір. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви мені скажіть, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від нудьги і навчайтеся уму, уму розуму. До побачення!